Добрий ранок. Вже осінь, 19 вересня. Буду цементувати слів для води. О, їде комбайн працювати. І покажу міні-огляд будинку. Будинок знаходиться наш на краю села. П'ята хата кінця. Ось там далі ліс і виходить на трасу Київ-Одеса. Ще наш будинок знаходиться біля садочку яблучного. Ось такий садок. Як для мене він великий, а по масштабам то не дуже. Тут зайці бігають, пару раз бачив. Ось наш будинок. Сад. Яблука. Ще досі йду, пройшов метрів 200. Так, як пройти? Тут щось, якісь джунглі вже почались. Так, не дійшов я до кінця, але тут залишилось ще метрів 100. Туди і там вже подсолнух. Вон відніється ліс. І туди вже метрів 300 до нашого дому. Ну ось такий садок. Вон йшов, нацепляв кучу реп'яхів. Так, іду обратно. А ось там з лівої сторони теж був садочок, але його викорчували і зробили поле. Коротше, щось будуть садити. Ось ще метрів 30 і почалось поле. А ось там наш будинок. Дуже великі яблука тут, он, дивіться. Ось ці два заберу. В Херсоні якби так росли яблука, то я був би в шоці. Ти що, яблука? А зараз ходжу, ну яблуко да яблуко. Що тут такого? Ось якраз вийшов на границю нашого подвір'я. А ось і наш будинок. Наша дача. Тому що він куплявся як дача. Щоб з Херсона ми приїжджали сюди відпочивати. Покажу вам просто зверху, як все виглядає. Не буду заходити в будинки, всі в приміщення, це потім, коли наведу сюди порядки, покажу. Так, ось сам дача, будинок. Що є газ, світло, вон, інтернет. Так, ідемо далі. Це кухня. Була кухня і гараж, стала одна кухня. Відремонтували, ну чекаю ще вікно. Ну потім покажу, буде відео. Ось там маленька кухня, ну то вже склад. Рядом погреб. Ось вода, криниця, каналізація. Оце я сьогодні буду цементувати. Оце і ось тут так. Так.
Це така от ділянка, ось з цього боку три дверей, три таких сарая. Зараз в одному, ні, в двох дрова, в третьому поки нічого. Вон ще одна будівля, то був хлів. Поки це теж сарай у нас. Там ось так. Ось це один сарай. Ось це другий, там мої інструменти. Так, ось це, що це? Це город. Город вон аж до того горіха. Це ось у нас вже каналізація. Дві ями з переливом, щоб були. Це такий от великий город. Вон якщо, не якщо, а вон видно, вон ліс. Ліс величенький, а за лісом, як я казав, вже траса. Ось так. Від початку до кінця около 80 метрів до воріт. Купили 6 років, чи я вже й забув скільки років тому, як дачу, я казав. А зараз наш будинок. Приватизували ми його, зробили тут воду, скважину пробили і каналізацію. Коротше, тут дуже багато роботи. Так, ладно, почну працювати. І що ж получилося? Щось да получилось. Так, доріжку прочистив, будемо заливати. Почистив я біля криниці. Тепер думаю, що робити. Привезти сюди піска трохи, з щебенкою перемішати і засипати трубу, почати цементувати. Треба сюди тряпку забити. Так, будемо мішати раствор. Привіз пісок. 3 до 1. Добавлю ще щебня. Да, бетономішалка би мені не помішала би. Трішки змочити.
Третю тачку вже замішав, виклав камінці, як вони будуть. Ну, все виходить, все добре. Ось так вийшло. Ця раковина.
Давай сюда.
Так, замішую четверту тачку. Дітки, ви що їли?
Да.
Що їли? Борщ?
Маша.
Борщ, масло і компот?
Да, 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 да.
Смачно?
Привет, папа.
Привіт!
Тебе папа. А тут тебе папа.
Поки поїв, вже стемніло, але треба завершити. Ось так вийшло. Можна було би краще все це зробити. Ну, зробив як зробив. Головне мені оце треба. Дорожка. Зробив так, бо ще не знаю, як буде сама оця дорога йти. Щебінь, або плитка, або я не знаю як. Це зробив, щоб просто було менше грязі. На добраніч, пішов я відпочивати. Точніше, не відпочивати, а робити відео.